Бахмутський, Авдіївський та Лиманський напрямки – найгарячіші точки на фронтовій мапі. Там тривають постійні запеклі бої. Єдине, де росіяни намагаються чинити наступ – це під Бахмутом. Особливого успіху вони не мають.
Вони підтягують свої резерви, тому що втрати окупанта, росіян, там, так званих Д Н Р, Л Н Р, які там ще лишились, вони дійсно величезні. І е, втрати приватних військових компаній, їх просто не рахують, це фактично гарматне м'ясо, а підвозяться нові й нові сили.
Триває битва за Кремінну на Луганщині. Ситуація залишається складною, перевага на боці Збройних сил України. Потроху йде просування вперед, але місто все ще не звільнили.
І зараз закінчується двомісячна підготовка певних підрозділів, от тих свіжомобілізованих, і їх протягом, я думаю, січня кинуть все одно в наступ так само по різним напрямкам. А, нічого це в, ну, в цілому не дасть Росії. Єдине, що ну, дійсно просування наших сил оборони вперед ну, буде не таким стрімким, як би нам всім хотілося.
А це бавовна у місті Енгельс Саратовської області. Російське Міноборони підтвердило інформацію про трьох загиблих військових. І це відповідь на те, що країна-агресорка чинить на українській землі.
Якщо росіяни думали, що нікого в, в тилу глибокому чи будь-де війна не торкнеться, то вони глибоко помилялися. Тому, як бачимо, от такі речі вони відбуваються все частіше, і будемо сподіватися, що це, ну, Україні буде тільки на руку.
Ес бе у викрила ще одного російського поплічника. Чоловік під час захоплення Вишгородського району на Київщині пропонував допомогу ворогу у війні проти України.
Зловмисник зливав агресору адреси проживання місцевих жителів, що потенційно могли входити до руху опору. Серед них колишні учасники антитерористичної операції на сході нашої держави. За його наводкою загарбники вдиралися до помешкань українських патріотів та викрадали їх. Після цього потерпілих катували і примусово вивозили до Ер Еф.
Росія зможе ще два-три рази завдати масованих ракетних ударів по інфраструктурі України. Про це повідомив очільник Головного управління розвідки Кирило Буданов. Також додав, що Україна поверне назад усі втрачені території, включаючи Крим.
Ми повернемо назад всі втрачені території. Україна є єдиною визнаною державою в кордонах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Крим буде повернуто комбінованим шляхом і силою, і дипломатією, але без сили нічого не буде. І наші підрозділи зойд-, зайдуть туди зі зброєю в руках.
І Україна має намір порушити питання про подальше перебування Росії в Раді безпеки О О Н. З такою пропозицією сьогодні офіційно виступить на засіданні. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу.